Я не нездужаю нівроку, а щось таке є, бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить хренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного, та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого.